Святий Миколай разом зі своїми помічниками завітав у Денишівський дитячий дошкільний будинок з великою торбою подарунків для дітей-сиріт, щоб нагородити їх за добрі вчинки та слухняність. Малеча підготувала справжній концерт з піснями, танцями та віршами про Миколая, аби ще раз переконати всіх присутніх, що вони заслуговують на гостинці від чудотворця.
Плесь, плесь, веселенько, танцюємо гарненько, плесь, плесь, веселенько, ми поплескаєм гучненько, нам сонечко засяй, разом з нами покружляй.
У ролі помічника Миколая до дітей з подарунками приїхав і радник прем'єр-міністра України Олег Черпіцький, який вже багато років є меценатом дитячого будинку, за що й отримав статус почесного опікуна та хрещеного батька закладу. Благодійник ділиться, що приїжджає до своїх маленьких друзів дуже часто, тому що з Денишівським дитячим будинком його пов'язує сімейна історія.
Майже 50 років я відвідую цей заклад. Не помилився, чому 50? Тому що, мабуть, від дня народження моя мама, яка тут пропрацювала все своє життя, вона нас з самого дитинства від народження, ну, знаєте, три сини, куди їх було діти. Брала з собою і на роботу, в той час вона працювала вихователькою. І тому я кажу, що майже 50 років, але в 94-му році, коли після того, як мами не стало, той директор, який маму змінив на посаді директора дитячого будинку в той час, зателефонував особисто мені і попросив допомоги, тому що на той час взагалі було відсутнє, можна так сказати, з впевненістю відсутнє бюджетне фінансування таких закладів. І з того часу я там і моя сім'я, брати мої, ми почали допомагати дитячому будинку.
Директор дитячого будинку розповідає, що для дітей дуже важливо, що про них завжди пам'ятають та піклуються, приїжджаючи не тільки на свята, а й постійно допомагаючи протягом року.
Сьогодні гарне свято, День Святого Миколая. Діти наші з нетерпінням чекають його. Адже Святий Миколай захисник, захищає і дарує дітям казку. Сьогодні Святий Миколай з допомогою своїх помічників, які розуміють, що нашим діткам потрібна така допомога і соціальна підтримка. Адже кожна дитина повинна рости щасливою, і Україна наша тоді буде багатою державою, коли діти будуть зростати щасливими і самодостатніми.
Вихованці дитячого будинку обіцяли залишатися слухняними протягом наступного року і з величезним нетерпінням чекатимуть на Святого Миколая знову.